Привіт-привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати та запрошуємо вас у подорож нашим весняним краєм. Давайте згадаємо, малята, які зміни відбулися в природі навесні. Так, малята, розтанув сніг, на дворі тепліше, з'явилися перші весняні квіти. Незабаром з'являться листочки на деревах. З теплих країв повернуться птахи. З давніх давен люди з нетерпінням очікували пташок з теплого краю. Все оживає і все розквітає, теплий вітерець нас усіх звеселяє, всюди струмочки теплі біжать, з вирію друзі, пернаті летять. Давайте, малята, послухаємо, як співають наші пташки. А чому вони так весело співають? Вони радіють, що повернулися до рідного краю. Сьогодні ми з Томом, малята, розповімо вам про перелітних птахів, які повертаються з теплих країв. Не всі пташки одночасно повертаються до рідного краю. Першими повертаються граки. Граки схожі з вороною, але не треба їх плутати. У ворони дзьоб чорний, а у грака дзьоб світлий. Якщо грак почав вити гніздо, це означає, що холоду вже не буде. Одним із перших він приніс весну, пробудив усе від сну, проспівав він під вікном, а зовуть його Шпаком. Так, малята, на початку березня повертаються шпаки. Це невеличка пташка, має гарне забарвлення, чудово співає. Живуть у шпаківнях. Своїм співом сповіщають, що будиночок вже зайнятий. Разом зі шпаками повертаються і жайворонки. Жайворонок цікава це пташка тим, що будує гніздо на землі. Тож обережно треба ходити по траві. Малята, а хтось з вас бачив лелеку? Сподіваюсь, що так. У народі говорять, прилетів лелека, приніс весну здалеку.
Цей птах – символ щастя, добробуту, вірності та любові до батьківщини. Він великий і красивий, з гарним сніжно-білим оперенням. Ноги і дзьоб довгі, червоні. Ходять по воді, дзьобом ловлять їжу. Полюбляють їсти рибу, жаб, гризунів. Лелеки дуже довірливі. Гніздяться тільки біля осель добрих людей. Зазвичай лелеки у гнізді стоять, а сідають, коли збираються виводити пташенят. Лелечі гнізда є міцними і надійними, тому що зроблені за своїми пташиними законами. Насиджують яйця обидва птаха. Мама лелека сидить вночі, а тато лелека сидить вдень. Коли з'являються лелеченята, дружно про них піклуються. У народі їх називають бусли, чорногузи, бузьки. Лелека – це символ родинного вогнища, благополуччя, птах оберіг. Ось, малята, ми й познайомилися з деякими з перелітних птахів та багато цікавого про них дізналися. А ми з Томом, малята, пропонуємо пограти в гру «Назви пташку». Лелека, шпак, жайворонок, грак, ластівка. Спробуйте тепер ви повторити назви пташок. Молодці, малята, все вірно. За народними прикметами, малята, з теплих країв уже прилетіли лелеки. Ми з Томом пропонуємо вам зліпити лелеку. Для роботи вам знадобиться пластилін, серветка, дощечка, стека. Розкочуємо кульки білого, червоного та чорного кольорів. Видовжуємо джгутик, формуємо шийку, голівку і прикріплюємо дзьобик. З білої кульки формуємо тулуб, два крила. Із чорного пластиліну беремо, робимо пір'ячко і формуємо два джгутики червоного кольору на ніжки. Батьки, допомагайте. Ось такого гарного лелеку ми маємо.
Все більше і більше весна вступає в свої права, дарує нам тепло, красу, радість, спів пташок звеселяє душу. Сподіваємось, що багато цікавого та нового ви сьогодні відкрили для себе. До побачення, малята, до нових зустрічей, гарних вражень, нових знань і спостережень.